Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина і я майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. Ви зараз переглядаєте рубрику «Огляд моїх майстер-класів» і до вашої уваги я пропоную відеоогляд мого майстер-класу під назвою «Курчатко та каченя крижень у яєчку». Поки що нічого не зрозуміло, але зараз по ходу відео я вам все розкажу і покажу. Придбати майстер-клас можна українською мовою в моєму інстаграм-магазині, а англійською мовою в моєму Etsy або Ravelry магазинах. Отже, розпочну знайомство із першого яєчка біленького кольору. Ось таке яєчко. Тут маємо гудзик, і за допомогою цього гудзика це яєчко відкривається і закривається. Всередині такого яєчка знаходиться ось таке курчатко. Іграшка практично цільно в'язана, пришиваються лише лапки та дзьобик. Все інше в'язується в процесі в'язання, тобто крила і тіло, голова – це все одна деталь. Розмір курчатка приблизно п'ятнадцять сантиметрів. При дуже щільному в'язанні розмір яєчка двадцять один сантиметр. Яєчко має подвійні стінки, завдяки чому воно гарно тримає форму, не мнеться і слугує чудовим будиночком для цього курчатка. А при в'язанні можна зупинитися лише на нижній частинці і буде як гніздечко, ну, тобто не завершувати верхню частинку, якщо у вас немає пряжі, або ви хочете зекономити, або задумка така, ну, воно тоді виглядає також дуже-дуже мило. У другому яєчку у мене знаходиться каченя дикої качки крижня. Ось таке миле-миле каченятко. Схема його в'язання, вона повністю аналогічна до в'язання курчатка, за винятком того, що йде зміна кольору. В майстер-класі вказано, де в яких рядках, на який колір ми змінюємо. А також по-іншому в'яжуться лапки та дзьобик. Тобто майстер-клас іде два в одному, використовуючи його, ви можете зв'язати як курчатко, так і каченя.
Все інше в майстер-класі є спільним. Яєчка в'яжуться повністю однаково, ну і повністю тіло, крила і голова в'яжуться однаково. А які ж матеріали нам знадобляться для того, щоб зв'язати е, такі іграшки? Пряжу я використовую Himalaya Dolphin Baby сто грам сто двадцять метрів і гачок чотири міліметри. Наповнювач Holofiber. Очі я використовую трапеції на безпечному кріпленні, з кріпленням. Розмір очей чотирнадцять міліметрів. Також нам знадобиться один гудзик досить великого розміру двадцять п'ять тридцять міліметрів. По кольорам пряжі на курчатко я використовувала основний колір, це номер триста тринадцять жовтий, темно-жовтий номер триста шістдесят вісім. Основного кольору йде до половини мотка, приблизно сорок п'ять п'ятдесят грам. На в'язання яєчка я використовувала білий колір номер триста один. Через те, що яєчко в'яжеться двома, з двома стінками, то пряжі йде досить багато. Майте запас в півтора мотка. У мене пішло на в'язання десь приблизно сто сімнадцять грам. Тобто це цілий моток і ще десь третина. На в'язання каченятка я використала так само колір триста шістдесят вісім темно-жовтий, це для дзьобика та ніжок. Для тіла я використовувала пісочний колір номер триста шістдесят п'ять, голова це зелений колір номер триста тридцять один, рядочок білого кольору триста першого і крила це коричневий колір номер триста тридцять сім. Для в'язання яєчка я спеціально гуглила, як же ж, якого ж кольору яєчка у е, каченят крижня. І Google мені сказав, що колір яєчок у них коливається від білого до оливково-зеленого. Оливково-зеленого зеленого у мене в наявності не було, тому я використала світлу м'яту, це номер триста сім. Здається, вийшло воно дуже-дуже гарно і мило.
Придбати майстер-клас, як я вже казала, можна в моєму інстаграм-магазині. Посилання на майстер-клас я залишаю в коментарях до цього відео. Я вам дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Це все дуже-дуже важливо для мене. Це стимулює мене знімати нові відео, нові влоги, нові огляди і придумувати щось цікаве. Дякую за увагу і бувайте, до нових зустрічей!